Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали на риболовлю з моїм ветераном товаришем Віктором Павловичем. Поїхали на основне русло на Дніпро. Там вітрюган, такі хвилі здоровенні. Вирішили приїхати на наш міський пляж. Чисто побачить кльов. Ловиться зовсім невеличка пліточка, маленька. Там он гребці тренують своє вміння. На пляжі було ще хвилин двадцять декілька відпочивальників. Вечеріє, вже пішли додому. Ну, навіть і тут хвилі колотять трохи воду, баламутять. Ну нічого. На тому березі за мостом люди стоять, пліточку ловлять. І там на каміннях. Так що чисто риболовецький свій азарт задовольнить. Ось так ось Павлович раз і, і закинув. Як тобі, Павлович, подобається тобі риболовля?
Ой, тебя клюет. Ой, как подобається. Тебя клюет.
А погода чудова, да?
Да.
Там вітерець на, на основному руслі, та задуває сюди трошки.
Ну, затек... затекает.
Ну нічого, постоїм, якусь годинку половимо. У нас сьогодні, у нас сьогодні опариш, ну, пінотісто і звичайне тісто.
Ну, не ловим.
Ловиться і на те, і на те. Але бичок трошки достає нас, да? Ну нічого, клює, клює і пліточка невеличка, так що для вечірнього такого в межах прогулянки риболовлі це чудово. Будемо виходити, поки ще не, при... не прийшли холоди сильні. Так що, друзі, отака рибалочка на плітку. Коротеньке відео буде у мене вам для інформації. З вас підписочка, Не лінуйтеся, друзі, ставте лайки. Ну, ще зніму, якщо буде цікава рибка. Ось така невеличка плотвичка. Пліточка така клює. Вітер піднявся. Таку ловом. Палич довольний. Ось такі ветерани плавають на спортивних човнах. Хтось іще купається там, плаває. Такі події відбуваються на пляжі. Ну що, друзі, ось і сонце вже сіло. Віктор Павлович вже згорнув свою вудку. Ну, риби багато. Риба хороша, тільки невеличка. Будемо кормити котиків і других тварючок. Пліточка. Декілька бичків таких, це саме. А що робити, якщо Валерка каже, що в халоші три-чотири останніх рази їздив, по одному карасю ловить. Що нам робити? Прийшлось задовільняти свої риболовські, рибальські потреби на нашому пляжу. Отакий вечірній виїзд у нас. Колега тут подалі кидав оцей чоловік, що он кури якраз перекурює. Ну, плітка теж не. Батонів немає. Отаке невеличке відео для звіту для вас, друзі. Всім до побачення, всім миру.